Дай Бог, щоб була можливість, скажімо так, віддячити польському народу, але не в таких обставинах, які вони склалися для України.
Саме головне – це таким чином подякувати Польщі за надану допомогу нашим українцям, нашим дітям, нашим жінкам, за те, що відкрили свої кордони, пустили людей і допомагають їм по теперішній час. План в середньому шістдесят один кілометр на день, щоб потім мати час на відпочинок, на відновлення організму. Тому що кожен день ультрамарафон – це дуже тяжко, і особливо перших чотири дні це ну, надзвичайно тяжко для організму, великий стрес. Готувався дуже мало, тому що в нас в столиці було багато роботи. І єдине, що за місяць до забігу я почав бігати зі служби на службу, тобто в мене там виходило тринадцять з половиною кілометрів, чотирнадцять, або раніше я вставав, пробігав двадцять один. Це не зовсім достатньо, але вже є досвід. Ну, мене по території України підтримують мої колеги, друзі, бігові клуби, які мене знають. Будуть час від часу залучатися, бігти. Також у нас є онлайн-реєстрація на ультрамарафон для всіх на платформі Нова Пошта, щоб долучалися з нами бігти онлайн і таким чином підтримувати нас. Кошти підуть на спеціальне обладнання для водолазів-рятувальників, водолазів-піротехніків, підводні дрони, підводні металошукачі та все, що потрібно, що нам скажуть на забіг. Після марафону відпочинок день-два на службу і будемо виконувати далі свою роботу. Знаю, знаю, да, як весело? Ми просто хочемо
Ініціатива, да, була завчасно нам дана десь місяць назад щодо проведення такого ультрамарафону. Ініціювала його Державна служба з надзвичайних ситуацій за сприянням Міністерства внутрішніх справ.
Спортсмени в кожної, на кожному місці приєднуються, постійно ми супроводжуємо, тому що разом веселіше. Я поряд завжди, тому що я реабілітолог, я до самої Варшави. Так, я реабілітую, щоб спортсмен відновлювався, прискорю цей процес.
Я долучився, зустрів його на кордоні Київської та Житомирської області. Ну, привіз сюди і ще виведемо його з Житомирської області, передамо його в наступну область. Взагалі це таке натхнення, я заряджений енергією, мені хочеться допомагати. Допомагати. Я, я, якщо мав змогу, то я взагалі його привів би до саме Варшави. <laughs> Але так, як він це все втілив, він іде, то ми допомагаємо. Ну, взагалі, волонтерство, допомога.
Давайте ще раз подякуємо Володимиру Сковородці, який взявся за такий амбіційний проект. Ми бажаємо йому досягти його цілі, дістатися Варшави, потиснути руки польському народу, польським рятувальникам і повертатися до рідної України. Три, два, один, побігли! До побачення, Житомир!
Доброго вечора, ми з України.
Да, да, да.